Вітаю, вітаю, вітаю раків! І зараз на вас чекає чакральний мак-розбір на січень місяць. Отож, спочатку ми витягнемо з вами картку, на яку чакру слід звернути увагу, і потім на вас чекає картка-підказка. Муладхара. Муладхара та чакра, на яку слід звернути увагу. І зараз тягнемо підказочку. Отож, наша підказка – це впевненість в майбутньому. Які є ознаки дисбалансу? Це страх майбутнього, немає впевненості в тому, що ти можеш досягнути успіху. І звичний стан «я жертва обставин і нічого не зможу, в мене нічого не вийде». Рекомендації для гармонізації цієї чакри: працювати над вірою в свої сили і свої можливості, звільнятись від страхів, взяти відповідальність за все, що відбувається в житті, і зрозуміти, що ти можеш впливати на своє життя, а також пробудити жагу до життя. А якщо ви хочете зробити ще додаткову практику, я надішлю вам її в подарунок. Поставте плюсик під цим відео. Обіймаю і до зустрічі в наступному місяці!